Всім привіт! Друзі, пам'ятаєте, я десь місяць назад робила такі пакуночки, метод буріта, вкорінювати живці, череночки різні. Я брала ялівець, ще якась ялиночка. І до вкорінення до вологої бумаги я додавала перліт. І бересклет я брала. Достала я ці пакунки. Що я вам хочу сказати? Все в мене тут було у вологій бумагі, і воно не дало ніяких корінців, а запліснівало. Зараз покажу. Бачите, і рослинка запліснівала. Хоча показували, черенкували і розочки, і інші рослинки, ну це таке я в інтернеті бачила. У мокрий папір. Все це ось взялося пліснявою. Даже запах такий пліснявий, ось бумага підгнила. Це теж якась така ялиночка. Бачите, ця ціла, а ця ось підгнила ялинка сама, череночки. І бересклет, ну, дужче всіх видно, заплісняв. Бачите, це пліснява. Так що я не знаю, як у інших працює цей метод буріто. Я вважаю, що краще всього в ґрунті або в торфі вкорінювати черенки і не бавитися такими, такими більше методами. Може, температурний режим не той. Може, треба, щоб була одинакова дуже тепла температура. У нас в будинку дев'ятнадцять двадцять. В общем, нічого в мене не вийшло. Поганий метод, вернее, поганий результат – це теж результат. Я буду знати, що я таким більше користуватися в житті не буду і вам не раджу, якщо ви десь побачите в інтернеті метод буріто. Всім пока!